Тут же ж питання в чому? А хто буде е, переглядати? Е, хто буде переглядати, якщо вони призначають тих, хто е, має переглядати? І от я завжди е, задаю такого роду питання. Пам'ятаєте, вони обіцяли, що можна відкликати депутата будь-якого. Да? Це дуже схвально сприймалося українським суспільством. Я казав, що у що у влади, у влади, у влади такі можливості, що якась буде відкликати не того, кого ви хочете, якого треба відкликати.
Недоторканність. Угу. Призначивши свого генпрокурора. От і все.
Свого генпрокурора, маючи можливості на... Ми ж бачили конверти, маючи можливості підкуповувати, маючи можливості, значить, там контролювати виконання, там шантажувати, там наїжджати, маючи всіх силовиків, кого будуть виклика... відкликати? А судді хто, запитував я завжди. А прокурори хто? От Хмельниччина нам показала шістдесят три прокурори, інваліди, які не бачили того, що відбувалося на Хмельниччині. От вони мають контролювати, да, на те, що відбувається на Хмельниччині. Так вони ж не бачили. Вони не бачили, як переходила нерухомість, як голосували на Хмельниччині за те, щоб забирали у парки в центрі міста і передавали там цій крупі. Її чоловік очолював відділення пенсійного фонду. Той, що лежав на мільйонах, яких не міг порахувати їх син, який очолював, е, значить, рахункову е, держаудит, держаудит, тобто ті, які мають рахувати гроші, не могли порахувати, скільки в них вдома грошей. Зараз вона навіть під санкціями задекларувала купу майна. І ми хочемо, щоб, щоб ті, які тоді не бачили, зараз раптом побачили і, і почали переглядати. Ні.
Это другое майно.
Ні, це, це другое.
То не то майно.
Тому, тому, ні, ні, ну пам'ятаєте, да, от як е, е, значить, весілля в Малинівці, да? Це моє, це моє, це знов моє, е, це твоє, а це а, а, передаючи знов собі, а це, а це моє. Отак от вони рахують. Як Попандопуло вони рахують. Це прекрасно в них виходить. Тому я то за, якщо ви питаєте на ваше запитання. Але яким чином і хто це буде робити? Тому вони хочуть залишитися при владі. Далі, тихенько прибираючи тих, хто вже зашкварився або завтра буде зашкварений. Ну, нема Чернишова, і зараз так собі Чернишова, і ніхто вже через місяць, два, три, через півроку, хто буде запитувати Чернишова? У нас будуть такі проблеми на порядку денному, що хто буде запитувати Чернишова? Дейнеку відсунули. Керівник, керівників адміністрації обласних, тобто звинувачувати мерів ви можете, тому що мери обрані, а керівників можете тусувати, а потім заступниці цих керівників, як Запоріжжя, там десь там на Балі виринають і кажуть: хай, дівчатки, як тут хорошо.
в купальничках. Вони наколядували, як на Дніпропетровщині, на Запоріжжі, скільки ви поміняли вже керівників міської і обласної адміністрації військової на, на Херсонщині. Як у вас в Покровську працювала адміністрація, на яку виділялося десятки мільйонів, з них дві третини йшло на зарплати, на утримання, в тому числі на управління з туризму. Коли одне повідомлення, я пам'ятаю, серпень позаминулого року вже, Покровськ, одне повідомлення про те, що на тому самому сайті, одне повідомлення про те, що треба дітей евакуйовувати, бо зверху сказали написати, а з іншого відбувається набір до дитячої музичної школи. Вони сидять вони за свою зарплату в мільйони, не знають, що їм написати, щоб бути присутніми. Чим займалося управління по туризму і культурі тимчасово Доне... окупованої Донецької області тоді адміністрації? Я вам скажу, очолював її також друг великий Єрмака і Зеленського, сьогодні керівник антимонопольного комітету. Зеленський каже, ми не можемо звільняти, немає рішення суду. Твого суду немає рішення. Київського окружного адміністративного немає. Якого? Печерського? Ізовітової? Кого? Портновського? Ні, його не можемо змістити. Бо він досі потрібний. А в нього незаконне збагачення, тому що в нього насправді, йдеться про Кириленка, що в нього, значить, він сказав, що в нього родина, увага, війна, родина, родина, значить, заробила на маліни, на маліні. Як у того депутата на, на черешні, на маминої, це при тому, що у нас переважна черешня була мелітопольська, яку ви практично віддали ворогові. Бо ворог пішов одразу перед відкритим, значить, ворота з Криму, пішов на, на, Мелітополь, на Маріуполь, далі на Бердянський Мелітополь. Він, на, значить, той на черешні, цей на маліні. Нормально все. Нормально все в них. Дуже добре все у них. Тому, тому,
А що, а що з Єрмаком? От я не можу зрозуміти.
тому, пан, пан Олександр, я нагадаю одну річ.
Угу.
Ми всі слухали і дивилися кожну п'ятницю про санкції. Кожну п'ятницю. Данилов анонсував, що будуть чергові санкції. Весь народ потирав руки, кого ж там зараз розкуркулять.
От зараз багатії рвати будуть, так.
Народу, народу це подобається. А ні, але ж у мене ж пам'ять як у Гугла. Але дуже добре пам'ятаю, в одну п'ятницю не відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони. Увага, чому? Тому що напередодні п'ятниці С Ш А фактично ввели фінансові санкції, а в них не, не Данилов з Зеленським, значить, вводили санкції, а фінансовий департамент, там, де має бути все чітко обґрунтовано, ввели санкції проти От ви знаєте кого? Коломойського. А Коломойський тоді тримав цілу групу, бо в нього є е, така бізнес-практика, яку він запровадив е, і в політиці, контроль, блокуючий пакет. Без групи Коломойського вони не могли б ухвалювати рішення. От як він працював, значить, в, е, в Укрнафті, тобто в нього немає власності, але в нього є блокуючий, е, значить, пакет. Тому будуть голосувати так, як йому вигідно, інакше інші рішення він буде блокувати. І з ним треба домовлятися на його умовах. Так воно відбувалося. І він мав групу Павлюка, він мав там інших, і фракції, цілю, пам'ятаєте, фракція за Майбах, якою він фактично мав золоту акцію, блокуючи «Слуг народу» і золоту для ухвалення рішень в Верховній Раді. І тому Зеленський, який половину, значить, влади якого були на зарплаті у Коломойського, не ввели ці санкції. І Зеленський почав кричати про, увага, нагадаю, дуже популярний, популярна теза на, значить, антиолігархічний закон. Вони розробили такий закон, що Венеційська комісія подивилася і сказали, що ви там не сповна розуму. Але народу ж подобається, народу ж подобається, когось розкуркулюють. І тоді вони почали розповідати про олігархів. І нагадаю ще один момент. Коли вже ворог вдруге накопичував війська в двадцять першому році, перший раз в квітні, коли висунув ультиматум Байдену, Байден відвів, значить, той флот, який вже йшов в Середземне море, я не буду нагадувати, значить, там двісті мільйонів були, які виділялися, потім трішки заблокувалися. Ну, як тиснули на Байдена, це окреме питання. Але перший раз це було в квітні, другий раз почали нагромаджувати ці війська, в тому числі в Білорусі, в вересні, в жовтні місяці. Зеленський виступає на Генасамблеї ООН. Про що він говорить? Про накопичення ворогом військ? Щоб потім сказати, дивіться, я вас з ООН попереджав, а ви нам не дали зброї, ви нам, е, значить, санкції проти Росії не ввели. Ні, у вас же ж тебе, навіщо тобі давати зброю?
Ні, він всьому світу розказував, що нічого не буде.
Він сказав, що нічого не буде, і увага, він тоді розповідав про свого друга Сережу Шефіра, в якого стріляли. Стріляли в мою антиолігархічну, значить, кампанію. Це олігархи стріляли в мого Шефірюшку. Шефір, який тоді поставив під сапог практично Одеський припортовий через керівника Сенниченка, який очолював держмайно, якому дали втекти, а в нього кримінальна справа про десять мільярдів, який розставляв своїх людей на прокладки, щоби нас з вами грабувати, відмиваючи десять мільярдів тільки на Одеському припортовому. Кримінальна справа проти Сенниченка, що він розставляв своїх людей. Я задаю питання, а хто поставив самого Сенниченка? Тобто він збирав і видавав наверх. Кому? Тому, хто в тебе займався в офісі президента жодним чином не політикою. Той самий Шефір сказав, я не займаюся політикою, я бізнесмен.
І він з трибуни ООН розповідає не про російську загрозу.
Так і Міндіча можна назвати бізнесменом.
То, звісно. Так в нього стріляли, пам'ятаєте, стоячий Ауді. Стоячий Ауді, коли покійний міністр, е, значить, внутрішніх справ там вже був через міністр, не, не участковий, не, значить, не наряд, а одразу там був міністр. Одразу він там був. Тобто, фактично була спланована акція для того, щоб відвернути увагу від того, що є насправді загрозою для країни, а створити умовну, фіктивну, фейкову загрозу для тебе, яка буде виправдовувати твою проросійську, малоросійську. А Шефір же ж був малоросом, пам'ятаєте, він же ж казав, що е, значить, закон про мову розділяє Україну. А Сережа Трофімов казав, що влада Майдану розділила Україну, тому що єдиною церквою Московський патріархат. Ми побачили, що робить цей Московський патріархат на тимчасово окупованій території навіть під Києвом. Навіть під Києвом, куди прилетіли Києва, Царьов. І Трофімов про це говорив, що це єдино, єдиний московський патріархат. Попиває чайок, як ти потім з'ясував, з гражданином Росії Ануфрієм, чи як там, Андатрієм. Хто за них несе відповідальність? Так от, вони розповідають про те, як на Раді національної безпеки і оборони вони говорили, що не буде вторгнення, а потім Данілов, отак от моргаючи нам, очевидно, отак от, казав, що ні. Потім він говорить, я вдягнув, я вдягнув, я вдягнув чорний светр, а ви, дураки, не зрозуміли, що я вам показував, що не вірте мені.
Я ж вам показував, а ви не зрозуміли.
А значить, відповідно до вашої, значить, е, нашої з вами зараз версії, ми маємо зараз розглянути всі светри, які вдягав Данилов, на всі санкції, які вводилися або не вводилися. Маємо розшифрувати, які ребуси того е, генія Єрмака. Всі казали, ух, Єрмак базу задав, тому що Єрмак, він того, того тупий, що він до того зашкварений, що він е, не міг писати, бо воно не, не, неадекватно. То він ребуси. Так чи інакше, люди ребуси розгадують так, як їм вигідно. Так от, отак само ми маємо светр розгадувати. Тут читаємо, тут не читаємо, тут ми рибу завертали. Тут ти правильно санкції вів, тут неправильно санкції вів, тут вивів, ти, значить, прибирав тих, про яких говорить Ваганян, тому що тобі гроші заплатили, а, значить, а Данілов нам, очевидно, показував запонкою, значить, або на який він, значить, палець пірсеньок вдягнув, що це правильно чи неправильно санкції, багато чи небагато взяли. Ми таким чином будуємо управлінську вертикаль і, і управління країною під час війни або до війни. Ми так готуємось, ми так інтерпретуємо. А те, що треба розглянути, звичайно, але хто це буде робити?
Пане Олександре, хто? Сьогодні викликають Баканова, вони не можуть його викликати. В Америці насильно приводять одразу. В президентській країні, в президентській країні, парламентські,
Ну це ж друг президента, як же ж його?
парламентські, парламентські комітети, парламентські комітети в С Ш А. Ще раз, в президентській країні, де дійсно президент е, відповідає за діяльність виконавчої гілки влади. Ми бачимо зараз, як навіть це використовує той самий Трамп, але Піт Гегсет приїжджає і звітує, Піт Гегсет. У нас ні Резніков не звітував, ні інші не звітують. Плювати хотів Галущенка, стібався над Верховною Радою, не приїжджали вони на засідання комітету. Комітети створювали, коли вже були сильні зашквари, не для того, щоб знайти, для того, щоб скришувати. Пам'ятаєте, як Коля Тищенко очолював комітет про антирейдерство? Пам'ятаєте, як він їх очолював? І за що в нього кримінальна справа? Розповідати про комітети по фортифікаціях? І того депутату, який сам зараз звинувачується в тому, що він робив, вони комітети створювали своєю більшістю. І ця модель, я ж не дарма розповідаю, за, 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 застосовується для розгляду всіх справ. Не для того, щоб знайти винних, а щоб призначити винних там, де їх немає, і відбілити тих, які насправді є винними. Це як при Азарову, пам'ятаєте, був антирейдерський комітет. Ну, Азаров очолював антирейдерський комітет. Ну, отак от приблизно е, тоді при них відбувалося. Коли в них тріщина пішла після Міндіча, після Чернишова, то тоді дійсно певною мірою залежність цієї влади від парламента стала більшою. Це їх дратує. Але вони принаймні почали відповідати, е, е, а, значить, приїжджати і відповідати на, значить, на запити депутатів щодо е, бути присутніми на комітетах тих тимчасових слідчих комісій або слідчих комітетів. Принаймні почали це робити. Але відповідальності жодної. Кравченка, прокурор їхній, призначають для, в комісію для е, значить, відбору прокурорів від України, призначають від прокуратури е, адвоката Киви. Ми маємо це розуміти. Вони е, далі продовжують блокувати е, ті речі, які е, так чи інакше можуть е, вивести на них самих. Вони далі тими самими ротами за ті самі зарплати е, продовжують робити те, що вони робили. сорок один народний депутат має підозру про конверт. Я кажу, всіх перевірте. Вони казали про Ваганяна, пам'ятаєте, зараз вони шукають, хто здав Тимошенка. Але ж Ваганяна – це викривач. Ви ухвалювали закон, я пам'ятаю вашу піну у рота, які розповідали, ми тепер ухвалили такі закони, які ніхто не ухвалював. Тепер викривачі. Вони можуть отримати десять відсотків від тих грошей, які вони своїм викриванням повернули державі, е, значить, допо-, до, е, значить, надавши допомогу розкриття злочину. А вони тепер шукають, хто з них, е, значить, там е, е, може, е, так би мовити, здати конверти. А знаєте чому? Тому що вони всі брали конверти. А конверт має два значення. Перше значення – це, е, значить, пряник, яким тебе підсаджують. А другий, другий конверт, е, друге значення цього конверту – це і той гачок, який тебе тримає, родной. Ти вже взяв гроші. І ти не знаєш, чи тебе записали, чи ні. І після цього, значить, цієї групи п'ятьох, в тому числі, яка очолювалася була другом, які там ділянками торгували, один одному продавали. Я кажу про Киселя. Вони також шукають, хто ж там може їх здавати. Тобто ви визначтесь, викривачі чи зрадники. Тому що для них вони зрадники. Тому що викривачі в кримінальній структурі зрадники цієї кримінальної структури. Мало того, вони ж розповідали потім про і ухвалили закон про угоду зі слідством. Пам'ятаєте? Що людина, яка знаходиться під слідством, а вони це робили для того, щоб мочити, ми знаємо кого. Спеціально вони Харченка, Харченка, це народного депутату, за домовленості забирали з Об'єднаних Арабських Еміратів. Пам'ятаєте, вони не можуть знайти Баканова в, в, Ки-, значить, в Харкові, а вони знайшли людину, значить, яка пов'язана певною мірою з певними а, схемами, знайшли аж і без е, екстрадиції, а вони не вимагають повернення Наумова, повернення, значить, тих, е, які вкрали гроші е, або є зрадниками тих самих Куніцьких і тих самих Дмитруків, вони не вимагають. У Дмитрука кримінальна справа за побиття військового центру Києва, вони не вимагають. А тут вони тихенько домовилися і повернули хай. Тобто вони хотіли так, так щоб певною мірою своїми, е, своїм контролем над правоохоронною системою, цими Єрмаками, значить, цими е, тими, хто Департамент захисту національної державності, який боровся не з е, тим, хто посягає на національну державність, а з групою, наприклад, там Бігуса, проводячи там спецоперацію, щоб знайти двох людей, які розкурювали косяки на корпоративі, тридцять одна людина цим займалася. О, тобто, певною мірою вони через ці політичні сили в правоохоронних органах або безпосередньо через корумповані, значить, правоохоронні органи, вони намагалися певною мірою тиснути на опозицію, підкуповуючи цих людей, щоб вони здавали тих, хто потім буде всіма телеграм-каналами, мільйонниками, цими Ротами, цими Петровими, цими Івановими, цією Шушерою, потім одразу навіть без звинувачення робити винними, робити токсичними. Тому що принцип Гебеля, Геббельса нікуди не подівся. Принцип тухлого оселедця.
Принцип, принцип е, чи, значить, що ніхто не вірить, що розіп'яли п'ятирічного хлопчика, але якось так вони все одно щось там вже зробили. Оцей принцип діє. Ти маєш виправдовувати, що ти не верблюд, тому що тебе звинувачують з усіх телеграм-каналів і зі всього марафону, і прямо безпосередньо від Зеленського. Пам'ятаєте, як він був присутній, коли Аваков звинувачував по справі Шеремета, потім з'ясувалося, що не є такими.
Ріфмастера, так. Угу.
Отак от вони працюють. Так от,
А може тому, пане Валерію, може,
так от вони тоді, я маю на увазі, от так от вони тоді, коли вони ухвалили цей закон, що можна йти на угоду зі слідством, зараз, насправді, вони з одного боку будуть спочатку уникати цієї відповідальності, але потім, повірте мені, вони посиплються. Тому вони будуть здавати тих, хто був вершиною піраміди. А хто є вершиною піраміди? Ау, Андрюша, Алібаба.
а може тому Володимир Зеленський мовчить зараз про ці корупційні скандали?
Конечно. А звідки ж він знає, кого там де записали? Пам'ятаєте, що почала...
Ну так, тисяча годин, це ж, ну, це ж, це ж насправді. А знову ж таки, от мені підозріла оці підозрілі постійні зустрічі керівників САП і НАБУ з Володимиром Зеленським. Що обговорюють вони там? Е, Кого будемо брати, кого не будемо брати, чи от що, що можна обговорювати? Ну, тому що це вже, це вже фактично, ну, можна розцінювати як певний тиск, якщо вони будуть так регулярно зустрічатися.
Ну, так воно і є. Нас же ж поставила, нас же ж поставили перед... Не просто так, е, значить, у нас вчора не було ракет, а сьогодні вони в мене є. Насправді, дійсно так воно є. Якщо президент Зеленський буде предметом сьогоднішніх розслідувань, то у Трампа, у Віткофа і у інших буде більше підстав говорити про те, що ми не будемо давати зброю, дивіться, як вони там всі накрали. Про це будуть говорити Фіцо, Орбан і таке інше. Вони нас взяли в заручники, я про це говорю з дев'ятнадцятого року, тим більше двадцять другого. Ну так. У нас просто була суспільна угода, умовно. Наші західні партнери натякали, що треба боротися з корупцією. Пам'ятаєте про візити Блінкена, про те, як він казав українським студентам в ка пе і, про те, що ми не хочемо, щоб ваша територія стала територією Росії, і ми не хочемо, щоб ви стали Росією. Ну це далі мені розшифровувати. Далі говорити про синтаксис, семантику і, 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 значить, і, і прагматику текстів і слів, про значення, яке йде те, яке треба вміти прочитати. Ми, у нас була суспільна угода. Ми дійсно не, не робили і не говорили того, що могло зашкодити країні. Ми об'єдналися навколо прапора, а не навколо Зеленського. Ми досі, коли вони використовують це запитування, кажуть про те, що ті, за, які за Зеленського проти виборів. Ні, це ті, які проти виборів, вимушені, розуміючи, що таке вибір під час війни, вимушені говорити, що Зеленський у нас сьогодні президент. Саме тому, що десь так вважається, що людина на чолі держави, влада і держава, і країна – це є синоніми.
Синоніми. Ми сьогодні говоримо про Америку при Трампові. Ми говоримо? Ми говоримо? Говоримо. Хоча ми розділяємо американців, і Трампові не подобається опитування, які показують недавно, позавчора вони сказали, що опитування – це фейки. Все, що їм не подобається, це фейки. Ну, яка країна, а, такі і Трампи, я кажу про Зеленського, які, які, які Віткофи, такі і Єрмаки, я тоді коли сказав. Понімаєте? Розумієте? Тобто той забудовник, той забудовник, якому байдужа країна, тому що в нього мільярди в Нью-Йорку, а цей йому байдужа країна, тому що в нього кіоски на Троєщині і папа Грушник. Грушник, Грушник. Людина, яка очолювала торгове представництво в Афганістані під час а, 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 агресії Радянського Союзу в Афганістані, це номенклатура ГРУ. І ті, які поставили цього Єрмака, мають також нести відповідальність. Пам'ятаєте, я говорив про те, що під час Другої світової війни в Америці люди, які мали схожість походження, тим більше якихось знайомих або родичів в Японії, були схожі на японців, були насильно відселені від е, західного узбережжя США, з Каліфорнії, там, насильно, насильно. Це, я не кажу правильно і неправильно. А у вас Шефіри, у вас Трофімови, у вас Подоляки, брати героїв СВО. У вас Єрмак, син Грушника, куди далі? Куди далі? У вас Баканов, який розповідав про те, що дружина, яка взяла російський паспорт в п'ятнадцятому, агресія почалася, Зеленський не знає. В чотирнадцятому. Ти в Горлівці казав про те, що, значить, качать власть. Ребята, нужно качать власть. Де, до речі, Юзіка? Я пам'ятаю, Зеленський сказав, значить, що у нього було чотири повістки, а він не пішов, він піде в батальйон Юзіка під ха-ха-ха всіх цих, значить, які ходили на дев'яносто п'ятий квартал. Де в батальйоні Юзіка? Алло, гараж. І де Юзік? І де ти маєш бути разом з цим Юзіком? Так от, ми маємо з вами говорити про те, що це, це така ситуація, в яку, в якій ми опинилися, де немає простих рішень. Тому що сьогодні Зеленський, відвернувши увагу від корупційного скандалу, нагадаю, Умєров одразу звалив, Зеленський звалив одразу, як тільки вилилася ця ситуація, звалив в е, Париж до Макрона. Звалив, звалив в Париж до Макрона.
Угу.
Увага, домовляючись про те, як нам будуть, як нам будуть постачати у Франції Рафали. Увага! На той момент навіть не було дев'яносто мільярдів тут і зараз сьогодні. Замовлення для Рафалів у Франції на десятки років вперед.
Сьогодні, вчора, верніше, Федоров, Федоров сказав про те, що він говорив, значить, з французьким колегою про те, що нам можуть дати міражі, застарілі, ну, ну дуже потрібні нам, але це точно не новітні моделі, про які полетів Зеленський. Зеленський звалив країни і кажучи про те, хлопці, у мене зашквар, ми, ми маємо розуміти, маємо всі разом допомагати мені, тому що інакше програє Україна, і значить ви. Тому що ви ж допомагали Україні, а, а значить, я казав, що ви допомагаєте мені. Умєров, не прилітаючи в Україну, верніше, одразу зваливши в Україні. Він не був присутній на засіданні Ради національної безпеки і оборони, а він є секретар, коли ухвалювали рішення щодо санкцій, так званих санкцій Міндічу. Він, відповідно до посади, відповідно до обов'язків, відповідно до указу президента, очолює, верніше, він організовує роботу Ради національної безпеки і оборони як секретар. Він не присутній. Як секретар він полетів куди? Я скажу, до Туреччини. Міністр закордонних справ, якого Фідан був керівником а, їхньої розвідки. А в них є інтереси, і зараз я не буду, значить, проблематизовувати роль і місце Туреччини, але вона має свої інтереси. Ердоган каже, що у нього чудові стосунки з обома Владимирами. У них є свої інтереси. Вони за рахунок того, що Росія втягнулася у війни, вони отримують, значить, свої е, дивіденди в, на Південному Кавказі. Подивіться, що відбувається, значить, зараз там з цим так званим е, е, значить, транзитом Трампа до миру і свободи, той коридор Зангезурський, який називається в Азербайджані, і Сюнійською областю, якою проходить в Вірменії. Е, вони роблять пантюркську ідею через, е, значить, Азербайджан, Каспій, е, коридори з Китаєм і вхід до, е, значить, Середньої Азії. Тобто в них є свої інтереси, про які можна говорити за рахунок, в тому числі нас з вами. Зверніть увагу, там немає Крима в цих домовленостях. Немає Крима. Немає Крима. Їх викреслили. Так от, потім він летить до, до Катара. Увага, до Катара. Катар, ми знаємо, разом з саудітами, разом з Оманом. Вони є предметом співпраці зятя Трампа Кушнера і е, людини, яка, яку Трамп довіряє, це, значить, Віткофф, який представляє не так Трампа, як, значить, як Путіна і е, бізнес-коло, яким байдуже Україна, і у них є свої інтереси. Вони, очевидно, про щось говорять, забезпечують зустріч Умєрова де? Куди він летить потім? Ну, подивіться, у Флориду. Він летить у Флориду. В той день, коли він туди прилітає, виникає погано переведений англійською мовою путінський план з двадцяти восьми пунктів. Сам Віткофф написав, що це, значить, К йому передав, К це, значить, це Кирил Дмитрієв.
Потім він зняв цю, значить, це його план, потім він зняв це. Трамп не може погодитись, що його шиють в дурні. Сказав, що цей, значить, Віткофф робить правильно як бізнесмен, хоче, е, значить, е, продати е, Україну Росії. Пам'ятаєте? Ну, так, так працюють бізнесмени, так працюють угоди. Трамп говорить про те, що цей план тепер є його планом. Чому? Тому що відвернули увагу від того, що відбувається, і ми тепер вимушені разом з нашими союзниками і партнерами об'єднуватись навколо Зеленського. Отака річ. Зеленський тепер миротворець. Відвернули увагу. Не двадцять вісім пунктів, а двадцять. Відсунули всі ці речі. Тобто вони фактично як акули, Віткоффи, всі ці, е, значить, еф ес бешники, вони підвисили, послаблили нашу владу цим гачочком і примусили говорити з ними про мир, якщо прибрати слово справедливий мир, як капітуляцію. Я не знаю таких е, е, прецедентів, коли без поразки, у нас Збройні сили, у нас лінія фронту стабільна, да, ворог тисне, але немає у нас того, що були, що би примушувало нас підписувати капітуляцію. Нам капітуляцію ставлять раніше, аніж е, значить, ситуація на фронті. До того. І ми зараз обговорюємо з вами так званий справедливий мир, території. Ніхто не говорить про те, що зараз е, є предметом обговорення, хто послабив Україну, хто призвів, як покарати, що зробили. Типа це буде потім. Не буде потім. З цією владою у нас не буде перемог.
І за які компромати тримають українську владу сьогодні?
З цією владою у нас не буде перемог.